Абсолютно правильне рішення ухвалював із пасом в глибину на Траоре, але віддаємо належне, Забарний на висоті у цьому епізоді. Кутовий подає Мудрик. Траоре на дальню, Зубков! Забиває Олександр Зубков! двадцять дев'ята хвилина і донецький «Шахтар» виходить вперед у поєдинку проти київського «Динамо». Це знову він, це знову Олександр Зубков.
Це знову він, він в вогні, він на куражі. Забити два м'ячі на Бернабеу і в домашньому матчі проти мадридського Реала. Зубков сьогодні мав нагоду перед цим. І ось зараз саме він замикає дальню стійку. Хороша скидка була від Лассіни Траоре. Подача Мудрика теж нічого собі. І Зубков просто таки розстрілює Нещерета, один нуль. Шахтар виходить уперед. Давайте ще раз подивимося. Траоре у кого виграє? У Забарного. Зубков у кого виграє? У Вівчаренка. Своє забігання. Ось тут Олександр Зубков зіграв дуже грамотно, втратив концентрацію Вівчаренко. Мав би діяти щільніше із одинадцятим номером Шахтаря. І за це Костянтин Вівчаренко поплатився. Поплатилося київське «Динамо». Я думаю, що Вівчаренко чи не головний претендент на заміну по перерві. Має жовту картку, дуже часто в хвилині цього матчу.
Подивимося, в будь-якому випадку поєдинок точно не втрачений ще київським «Динамо». А є ще час, подивимося, як буде діяти Луческу. Зараз удар, Нещерет! Тягне Руслан.
Траоре, Траоре бив, Мудрик падає і Катерина Монзуль вказує на позначку. У Шахтаря є можливість забити другий м'яч із пенальті на сорок третій хвилині. Нагадаю, що є система ВАР. І давайте зараз ще раз подивимося на цей епізод. Мудрик продовжує лежати на газоні, тримається за ногу Михайло Мудрик.
Незадоволений Мірча Луческу рішенням головної арбітрині сьогоднішнього поєдинку. Подивимося повтор. Зараз Мудрик виконує навісну передачу. Удар по воротах відбиває Нещерет.
Ось сейв.
А там, до речі, ти знаєш, у Мудрика, а може бути положення поза грою навіть.
В теорії може бути положення поза грою, але ось тут Тимчик, мені здається, абсолютно неправильно зіграв, тому що він грав у суперника, потрібно було просто бігти до м'яча, потрібно було не намагатися корпусом суперника виштовхати за чужу половину поля. І Тимчик серйозно прорахувався в плані швидкості. Мудрик його випередив, і це не був поштовх плече в плече, це вже був поштовх у спину. І тому я думаю, що зараз рішення своє не поміняє Катерина Монзуль, хіба що на предмет офсайду. От якщо там був Михайло Мудрик ближче до лінії воріт, ніж всі інші, тоді, тоді так, тоді це положення поза грою.
Я теж погоджуюсь, що по самому фолу питань немає. Ну, дуже прутконогий Михайло Мудрик перший на м'ячі. Тимчик просто врізається в свого опонента тут без варіантів. Але от О, давайте ще раз глянемо. Михайло
Тимчик, грай, грай в м'яч. Просто біжи на м'яч, вибийте його за лицеву лінію, ніхто тобі поганого слова не скаже. Натомість грає у суперника і цього суперника збиває. Михайло Мудрик опинився на газоні. Так, схоже, що чек-овер, так, і пенальті у нас все ж таки буде, так що Михайло Мудрик не перебував в офсайді під час удару Лассіни Траоре. І саме Траоре підходить до м'яча. Чому Траоре, я трохи потім скажу. Зараз дивимося, у Шахтаря є можливість забити другий гол у ворота київського «Динамо». Лассіна Траоре, його удар тягне Нещерет! Тягне Руслан Нещерет наприкінці першого тайму. Бущан радіє.
Бущан ставить лайк.
Бущан радіє, тому що він розуміє, що е, щойно його партнер по команді, його конкурент за місце в стартовому складі Руслан Нещерет потягнув цей удар від Лассіни Траоре. Справа в тому, що Мудрик не забивав з позначки в матчі проти Металіста, і тому сьогодні не команди Ігор Йовічевич. І бачимо, що на старті другої сорока п'яти хвилинки Динамо здобуває право на виконання штрафного удару.
Так, давайте до складу «Динамо», напевно, після стандартного положення перейдемо. Тут штрафний, готується навісна передача. Владислав Ванат проти Бондаренка, його дуель, нам її продемонстрували.
Ну і обидва центральні захисники, і Забарний, і Сирота у чужому штрафному майданчику. Йде подача, удар, гол! Забиває Динамо! сорок шоста хвилина, це Владислав Ванат зрівнює рахунок у цьому матчі. Тільки но розпочався другий тайм і відзначається команда Мірчі Луческу. Хороший крос від Циганкова, і Ванат опинився там, де потрібно. Зіграв на випередження. один один Динамо.
Щось знають наші режисери трансляції, у мене таке враження. Ну, не від Ваната чекаєш загрози в першу чергу, але саме його крупним планом нам продемонстрували перед цим стандартним положенням. Ванат вбігає і забиває. З Бондаренком боровся спочатку, але бачимо, що вже по удару він випереджав Валерія Бондара. Бондар не зміг прикрити Владислава Ваната, той переправив у напрямку дальнього кута і не виручив свою команду у цій ситуації Анатолій Трубін. Отож, Ванат забиває другий гол у цьому сезоні, другий гол в українській прем'єр-лізі, перший.
Сподівання, що після цього виступу, що після цього голу вона все ж таки за собою десь застовбичить місце у стартовому складі, що в наступних матчах саме його Луческу випускатиме. Відповідь донецької команди із м'ячем Михайло Мудрик. Мудрик пробиває в дальній кут, забиває Мудрик! два один, дуже швидко. Шахтар знову виходить уперед. сорок восьма хвилина. Мудрик відзначається. Більярдний удар. Не входив навіть до чужого штрафного майданчика Мудрик. Одразу пробив на виконання і залетіло. Зайшло.
Забиває Мудрик свій перший гол. Свій перший гол в українській прем'єр-лізі. Він забивав двічі у Лізі чемпіонів, але в Вібет-лізі нинішнього сезону він відзначається вперше.
Що відбувається взагалі на арені Львів? Ну, це так початок. Давайте далі, хлопці. Нам всім цікаво за таким спостерігати. Мудрик в своєму стилі. Прийняв на фланзі, Тимчика прибрав, Циганков теж не встиг перекрити. Там ще Шепелєв набігав, але попри те, що троє футболістів ніби як були навколо, всі відіграли доволі пасивно проти Михайла Мудрика. І, правду кажеш, більярдний удар у виконанні Михайла точно під стієчку. Руслан Нещерет стояв із...
Ці гравці, ось це запитання у Шахтаря. Тільки одна зміна, вийшов Сікан замість Траоре, тут падіння, і це жовта картка як мінімум, як мінімум, і навіть червона для Іллі Забарного, який збиває свого суперника, це Сікан падав, так, і лишається команда Мірчі Луческу у меншості. Я сказав жовта як мінімум, тому що там от якраз було позбавлення суперника можливості забити м'яч ціною порушення правил. Простіше кажучи, фол останньої надії.
Ілля Забарний, я дивлюся, не сильно сперечається із Катериною Монзуль. Давайте дивитися ще раз за цією ситуацією. Тут скидка назад, Забарний сам помиляється, відпускає Сікана. І е, далі е, фол, я додам до того, що ти сказав, без намагання зіграти в м'яч.
Без намагання зіграти в м'яч.
Абсолютно рукою суперника зупиняє Ілля Забарний. Ну, такі формальні підстави у Катерини Монзуль вилучати Іллю Забарного, в принципі, у цьому епізоді є. Але що найбільше прикро, те, що от е, сам Ілля і винен у цій ситуації. Невдалий прийом відпускає від...
Не лише Назарина, готується і Іван Петряк вийти на футбольне поле. Це якраз новачки Шахтаря. Хороша передача на Мудрика. І не виходить голкіпер. Мудрик на порожні ворота. Сікан три один. Не було офсайду у Сікана. Тут потрібно дивитися ще, тому що вийшов голкіпер. Можливо, по м'ячу не було. три один. Я навмисно роблю цю паузу, щоб ми з вами розібралися. Є все ж таки система ВАР, і вона може тут ситуацію поміняти. Чому не вийшов Нещерет на цю довгу передачу? Чому не зіграв так, як ну, грає той же Трубін дуже часто? Тут ще може бути офсайд у самого Мудрика. Ну тут офсайду не було. Тут по м'ячу потрібно дивитися. Мудрик віддавав на порожнє Сікану, який не перебував у положенні поза грою. А от сам Мудрик під час передачі, по-моєму, чи не Матвієнка зі своєї половини поля міг бути в офсайді.
Ну, зараз буде бригада арбітрів розбиратися. Знаєш, не певен, що якби Нещерет вийшов, то от прямо однозначно встиг, бо однозначно.
Пацаны, увидел, что вы в чате не можете кидать мне денежку, так что огромное спасибо, я поменял карточку, в чате сейчас новая карточка, кидайте туда, сорок три девяносто ноль семь двадцать девять, вот туда кидайте, и на экране новая карточка есть, в описании тоже есть.